Проблеми е, ті, що зараз і в усіх. Я думаю, вирішення питання енергозабезпечення е, комунальних об'єктів. Е, Зараз у нас вже прийнято рішення про с- будівництво е, на, ну, будемо так сказати, локальних е, сонячних станцій на адмінбудівлях і на комунальних закладах. Це найбільші ліцеї, це три ліцеї: Глобинський номер один, Глобинський номер п'ять і Кринківський. Це е, наша лікарня, це два ЦНАПа в Великих Кринках і у нас дві адмінбудівлі у нас, приміщення соціального захисту, а, і два дитячих садочка найбільших.
Вже десь розпочалися роботи?
Е, Зараз вони на етапі обстеження. Там перед, е, для передпроектних робіт треба зробити обстеження дахів. І зараз ми якраз їх проводимо.
Скільки це буде коштувати? Ви вже розрахували, коли вони окупять?
Е, ві- ві- е, Коли воно окупиться, ну дивіться, е, при тих тарифах, що- що на сьогоднішній день існують, а вони ростуть, то якщо це безпосереднє споживання установами, то це е, реально три роки, максимум три з половиною. Але, але разом з тим, в цей критичний момент, коли будуть відключення, вони будуть себе забезпечувати хоч на певний робочий час.